В Олександрії пройшла зустріч з родинами військовослужбовців, які зникли безвісті або перебувають у полоні. Захід на запит родин організувала міська влада, запросивши на нього представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Кіровоградській області Галину Лугову.
Ми зібралися саме тут, у стінах Олександрійської міської ради, для того, щоб знайти відповіді на ті запитання, які є сьогодні на порядку денному і підняті на поверхню, але це ті питання, які стосуються кожної родини, яка присутня тут. Ми, як в одній великій родині, зібралися, обговорили, знайшли вихід із ситуації. Якщо будуть питання, які потребуватимуть індивідуального підходу, тому що такі є, треба зайти там в кабінет, треба точно знати дані, що з тілом і так далі, то для того присутні наші тут партнери, з якими Офіс уповноваженого взаємодіє, і координаційний штаб, і поліція, і багато структурних підрозділів. І докладаємо зусиль для того, щоб повернути наших захисників і захисниць з полону, докладаємо зусиль для того, щоб знайти безвісті зниклих. Тому сьогоднішня зустріч, вона налаштована на те, щоб питання, які хвилюють вас, знайшли відповідь.
Також на зустрічі були присутні представники ТЦК, громадської організації «Стратегія майбутнього», уповноважена з прав людини в області, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісті за особливих обставин в області та представники Нацполіції. Багато питань ставили гостям рідні військових, але не на всі отримали відповіді, розповідає представниця ініціативної групи.
Ця зустріч тривала 2 години. На деякі питання ми почули відповіді, а на деякі питання, на жаль, ми не почули відповіді, як нам сказали представники. Стосовно грошового забезпечення було дуже багато питань, тому що в лютому місяці змінилася сама структура розподілу коштів по безвісті зниклим та полоненим. І, на жаль, нам не надали чіткої відповіді, як, такого роз'яснення, як вони будуть зараз надходити нам на рахунки, бо деяким частинам вже почали кошти надходити, і якось дивно. Роз'яснення ще немає, кошти вже почали надходити. Також у нас дуже було багато питань стосовно обміну всіх на всіх, якщо настане перемир'я, що буде з хлопцями, яких не підтверджений полон, які безвісті зникли, також полонені, які утримуються в тих колоніях, які не відвідують Червоний Хрест. Ми знаємо, що таких колоній дуже багато, але, на жаль, Червоний Хрест доступ має там тільки до декількох колоній.
Діана Толок говорить, що такі зустрічі потрібні, адже не всі сім'ї розуміють весь алгоритм пошуку рідних, які зникли безвісті або перебувають у полоні.
Алгоритм розроблений, але б хотілося, щоб у нас в місті він більш так якісно працював в тому плані, Що коли ми звертаємося, нам приносять, з чого починається весь цей процес, нам приносять сповіщення рідним безвісті зниклих. Потім ми з цим сповіщенням повинні звернутися першочергово в поліцію, подати заяву про зникнення людини. Потім ми звертаємося до поліції, здача зразків ДНК і вертаємося знову до ТЦК. Пишемо заяви там всі. Хотілося б, щоб у нас в місті, у нас є ветеранські хаби, щоб людина, яка працює в цьому ветеранському хабі, нам казали в ТЦК: ось ви отримали сповіщення, зверніться, будь ласка, до хабу, і вам там допоможуть з нашим питанням. Якби такі люди нам допомагали в таких ситуаціях, допомогли створити особистий кабінет, тому що дуже багато батьків шукають своїх синів, і вони вже в літньому віці, і вони не можуть просто чисто фізично зробити цей кабінет, бо в них кнопкові телефони, вони не розуміють, як в інтернеті це робиться, як підтягнути ту чи іншу довідку туди. Якби наш хаб допомагав.